Свобода від Бога і незалежність від Бога. Коли Бог створив людину, людина була залежною тільки від Бога. І під цією незалежністю ми маємо на увазі вільну волю. Кожна людина має вільну волю. І якщо говорити про незалежність, то всі народи на землі завжди прагнули до незалежності. І українці теж прагнули до незалежності. Їх морили голодом, був голодомор, їх засилали в табори, їх розстрілювали, і все так само забороняли говорити рідною мовою. І говорили, що говорили завжди, що такого народу не існує, що один народ, що ми бачимо зараз, іде війна, і Україну знов хочуть позбавити незалежності. І сумно, мені сумно, що є люди, я бачу зараз людей, не просто віруючі, а є пастори, які говорять, яка різниця, які кажуть, що незалежність – це неважливо. Неважливо, якою ти мовою розмовляєш. Мій батько в дитинстві розмовляв українською мовою. І коли я сюди приїхав, він мені постійно говорив, вчи мову, вчи мову, це наша рідна мова. Я її розмовляв в дитинстві. Потім мене привчили на російську мову. І він мені, коли я був малюком, він мені говорив, не рисунок, а малюнок. Кажи, малюнок. Не радуга, а веселка. Кажи, веселка. І він мені говорив, бачиш, як гарно звучить? Веселка. І це жах, коли народу забороняють говорити рідною мовою. І коли народу говорять, що це мова селюков, і вони говорять, он євреї в Новому Завіті говорили грецькою, і нічого. Какая разница? І є люди, які проповідують люди. А мені все хочеться сказати істоти, які говорять з кафедри, живуть в Америці, і з кафедри говорять, що українцям не треба боротися з ворогами. Євреї за часів Ісуса Христа перебували під римською окупацією і нічого. Все було нормально. І вони проповідують, і в Україні такі є. Проповідують і кажуть, що Богу байдуже до національності людини, Богу байдуже, якою мовою, що для Бога це не має ніякого значення. Вони проповідують, в Ісусі Христі не існує ні юдея, ні грека. Написано же. І написано, що там немає ні чоловічої, ні жіночої статі. Але я був в одній церкві, І там теж я таке чув, але у них у церкві було два туалета – жіночий і чоловічий. Все-таки Павло говорив про щось інше. Ісус ні з ким не воював, Ісус нікого не перемагав. Чому ми повинні з кимось воювати і когось перемагати? Ісус всіх любив, всіх благословляв, і коли його вбивали, Ісус говорив: Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Вибачте, але Ісус розумів, про що Він говорив. Тому що вони дійсно не знали, що вони роблять. Вони вбивали Бога, і вони не знали, що вони вбивають Бога. А нас закликають так говорити про Путіна і російську армію. Боже, прости їм, бо вони не відають, що вони роблять. Я не розумію, як так можна? Вони все знають, що вони роблять. Ви розумієте? Вони знають, що вони б'ють по житлових будинках. І вони спеціально б'ють по житлових будинках. І послухайте, один український воїн, якого поміняли і звільнили з російського полону, сказав, що коли в полоні його допитували, він йому сказав: скажіть правду, адже ви ж спеціально б'єте по житлових будинках. Він так на нього подивився, і він сказав: ви повинні страждати. Я не розумію, чому українці повинні страждати. Чому вони всі хочуть, щоб ми страждали? Я бачу, що росіяни хочуть, щоб українці страждали. Угорці хочуть, щоб українці страждали. Я сказав росіяни і не сказав Путін. Чому? Тому що коли Путін цього хоче, росіяни його не зупиняють. Чому я сказав угорці, а не Орбан? Тому що коли Орбан це говорить, угорці його не зупиняють. Є американці, які хочуть, щоб українці страждали. Чому американці, а не Трамп? Тому що коли Трамп говорить, американці його не зупиняють. Мало того, з'явилися проповідники, які хочуть, щоб Україна страждала. Тому що вони говорять, та нічого такого, ну нехай сюди прийде Росія. Коли проповідник таке говорить з кафедри, ніхто з залу не кричить йому «заткнись». А треба кричати. А треба кричати «заткнись», треба кричати з залу. Тому що це жах, тому що це сатанізм проповідувати про це, що Христос страждав і Україна повинна страждати. Це жах, коли пастори проповідують, Христос не захищався і Україна не повинна захищатися.
Христос не чинив опору, і Україна не повинна чинити опір. Христос нікого не перемагав, і Україна не повинна нікого перемагати. І вони проповідують, що захищатися, боротися і перемагати – це не християнство. Християнство – це молитися, любити, прощати, смирятися. Ми розуміємо, що про все це написано у Новому Заповіті. Але я розумію, що все це написано про стосунки між людьми. Не відповідайте злом за зло. Я в своєму житті зустрічав людей, які мене зраджували. І я їх за це в відповідь, я їх не проклинав, тому що Ісус сказав: любіть ворогів ваших. І я їх намагався любити, цих людей. Я їм морду не бив. Я їх прощав. Але коли ми говоримо про війну в Україні, ми говоримо про інше. Коли ми говоримо про те, що нам треба захищати нашу країну, про те, що нам треба захищати своїх дітей, що нам треба захищати, що Україні треба захищати свою незалежність, ми говоримо про інше. І ми про інших ворогів говоримо, які зі зброєю прийшли сюди, на нашу землю. Злочинці зі зброєю в руках прийшли сюди, на нашу землю, щоб виконувати волю сатани. І вони прийшли сюди робити те, що робить сатана. А що робить сатана, написано? Вбиває, краде, да? Гвалтує. Вони прийшли сюди, щоб вбивати, гвалтувати. Вони прийшли сюди, щоб виконувати волю сатани. І треба від них захищатися. І їх треба зупиняти, а не молитися про них. Боже, прости їх, вони не відають, що вони там роблять. Боже, ми їх благословляємо. Що це за маячня? Треба молитися: Господь, нехай всі наші вороги будуть знищені в ім'я Ісуса Христа. Господи, допоможи нам. Благослови наших військових, благослови, Господь, наших воїнів ЗСУ, які зі зброєю в руках нас захищають. Дай їм, Господь, багато сили. І надприродна сила нехай буде на них, як вона була на Давіді, на Гедеоні, на Ісусі Навіні. Амінь, друзі. Ми говоримо про інших ворогів. Тут у нас відбувається інше. У нас відбувається війна. Нас хочуть вбити. А коли тебе хочуть вбити, тебе треба захищатися. І у нас є права, у нас є закон, у нас є поліція, у нас є суди. І все це Богом створено для нас, щоб ми могли відстоювати свої права. І ми бачимо, друзі, у новому заповіті, що апостол Павло захищався, коли йому це було потрібно. І він відстоював свої права.
І він був учнем Ісуса Христа, і він був християнином, і він був духовною людиною. А коли з ним хотіли вчинити незаконно, він сказав: я римський громадянин, ви не маєте такого права. Дуже нерозумно говорити про Ісуса Христа, що Він ні з ким не боровся. Насправді Ісус Христос прийшов на землю, і у нього був такий план – прийти для того, щоб постраждати за нас. Він не прийшов сюди для того, щоб робити тут революцію в Ізраїлі. В перший раз він прийшов не для того, щоб євреїв звільнити від римлян. І він боровся. Він переміг не просто римську владу, він переміг сили темряві. Він переміг дьявола. У нього була більш глобальна битва, ніж просто з римлянами. І він зробив більш глобальну перемогу. Ви уявляєте собі? І те, що його розп'яли на хресті, і він не чинив опору, це була його місія. Була його місія. І нерозумно порівнювати Христа і Україну. І нерозумно пред'являти Україні, що вона робить те, чого не робив Христос. Але Христос і робив все на хресті для того, щоб нам потім не треба було страждати. Він був засуджений за наші гріхи, щоб ми не були засуджені за наші гріхи. Він хворів, щоб ми потім не хворіли. Він помер і за Україну теж на хресті. Він помер не тільки за людей, але він помер і за народи. І Бог не скасував національність, і Бог не скасував мову. І Він не зробив так, щоб по всій землі одна мова і один народ. Такого немає. В книзі Откровення на небесах написано, Бога прославляють різні народи різними мовами. Бог не скасував національну ідентичність. Це брехня. Бог не скасував національну культуру. І ось що я хочу сказати, і все, ми помолимося. Ісус Христос прийшов перший раз як агнець, як ягня, да, українською. Другий раз Він прийде як воїн. Він буде з палаючими очима, з палаючими ногами, у нього буде меч, і він очолить армію фізично, тому що зло має бути покаране. Боротися зі злом – це абсолютно правильно. Протистояти злу – це абсолютно правильно. Апостол Павел каже, що начальник є Божим слугою тобі на добро, і він не дарма носить меч для того, щоб карати злочинців. І грецьке слово «начальник» можна перекласти як воїн. Воїн не напрасно носить меч.
для того, щоб карати злочинців. Тому ми завжди будемо молитися і будемо благословляти наші Збройні сили, і ми будемо збирати гроші і на машини, і на дрони, і на зброю, і на все, що завгодно для нашої армії, щоб наближати перемогу, щоб допомагати нашим Збройним силам в ім'я Ісуса Христа. А наша армія, вона бореться за нашу свободу, за наше майбутнє і за майбутнє наших дітей. І ми їх любимо і благословляємо. А всіх дурних проповідників, які проповідують єресь, нехай судить Бог в ім'я Ісуса Христа.